От така краса. До горизонту води. Луг весь залитий. Вже пройшов Великодень, а рівень води не зупиняється, піднімається, піднімається Десна. Все більше і більше. І знову я вас вітаю на каналі Discovery по-українськи. Сьогодні я вам показую, як розлилася Десна, які масштаби повені. За мною видно до горизонту луг, залитий водою. Десна далеко-далеко звідси. Але ось дивіться, яка красота. Десна десь отам, отам тече Десна, за тими великими деревами, аж отам. А це все залило луг. Тут в кожній калюжі буде риба тепер літом. Будемо ловити на вудку карасів, як сковорода. Хто знає ці місця, можете поставити лайк. <laughs> І навіть хто не знає це місце, теж ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Буде багато цікавого.